У Чернігові в меморіальному музеї Коцюбинського відкрили пересувну виставку образотворчого мистецтва жінок-в'язнів «Переображення Господньою любов'ю». Експозиція включає більше ста робіт, переважно на релігійну тематику. Організували захід відділ Патріаршої курії У Г К Ц з душпастирства у пенітенціарній системі України спільно з благодійним фондом «Карітас», фондом Андрія Шептицького, Державною пенітенціарною службою та за сприяння обласної влади Чернігівщини.
Значення мистецтва для людини, яка позбавлена нормального способу спілкування з суспільством, є тим середником діалогу. А для нас, які більше комфортно себе почуваємо дистанційно від тюрми, так? І не, не кожен з радістю би або охоче зайшов би туди, щоб побувати навіть, так? То для нас це такий момент спілкування з людьми, які в даний актуальний момент перебувають за ґратами.
Ця виставка – спосіб трактування мистецтва людей, які за ґратами, е, мабуть, мають кликати їх до оптимізму, що життя прекрасне, що помилка, яка сталася з тою чи іншою людиною, е, вона може бути виправлена, і людина справді може віднайти свою е, гідність, е, свою велич.
На відкритті виставки у Чернігові прийшли душпастері, професійні художники, представники влади, студенти юридичного коледжу та навіть колишні в'язні.
Находясь там, находясь там, э, я видела просто, как все это делается, э, с какими усилиями достаются эти краски, как оперативники это все переламывают, забирают, э, изымают. И, несмотря ни на что, они создали эти шедевры, будем говорить так. Ну, это Божий дар, это Божий дар. По-нашему говоря, ну, я перед такими людьми, которые умеют вот так, раньше снимала шляпу все время, а сейчас э, просто радуюсь за них всей душой.
Я побачив все ж таки, що в'язні – це е, той контингент людей, які вже не такі, вони творчі, вони мають якісь здібності, таланти. Тобто, ну, тобто це не ті злісні люди, які е, налаштовані лише на зло. Тобто в них є якийсь, якась доброта все ж таки.
Виставка «Преображення Господньою любов'ю» проходить уже вдруге. Вона розпочалася минулого місяця у Києві. Експозиція у Чернігівському музеї триватиме два тижні, а далі побуває у більшості обласних центрів. Розширений сюжет про виставку, а також матеріал про життя колишніх в'язнів у Центрі соціальної реадаптації ми покажемо у спеціальному репортажі. Стежте за анонсами на сайті живе крапка тв та у соціальних мережах.